Якою є криміногенна ситуація на окупованих територіях півдня України?
Направляє дуло автомата, щось требує, там, слава Богу, швидку требує.
Люди живуть як останній день.
Хто і які злочини скоює проти місцевого населення?
Військовий КАМАЗ роздавив жінку, розчавив, вона померла в лікарні.
Грабували підприємців,
До її доньки стали чіплятися ці гастарбайтери.
Хто працює в окупаційній поліції і чи звертаються туди люди за допомогою?
бояться до когось звертатися.
Зрадникам довіри немає навіть у окупантів.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада не може сформувати так звані поліцейські структури на захоплених територіях півдня України. Плани укомплектувати псевдоохоронні органи місцевими жителями виявилися марними. Про це 23 жовтня повідомив Центр національного спротиву. За даними підпілля, окупанти змушені завозити своїх фахівців. Аби вирішити це питання, окупаційній владі наказали провести додатковий набір місцевих до так званої поліції. Для виконання завдання зменшили вимоги до кандидатів. Фактично стати поліцейським в окупації можна без будь-якої освіти. І необхідно мати лише російський паспорт. Усім охочим долучитися до цих структур обіцяють профільне навчання. У Центрі національного спротиву також зазначили, що створена окупантами поліція займається примусовою паспортизацією і виявленням нелояльного населення. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів новинам Приазов'я, що на захопленій території регіону окупаційна влада створила свою псевдополіцію. З-поміж іншого, вона також займається перерозподілом майна підприємців, які відмовилися співпрацювати з окупантами. За цим процесом пильно спостерігає російське ФСБ.
Якщо ми кажемо про побутову злочинність, то вона контролюється окупаційною поліцією. Якщо ми кажемо, ну і все ж таки стан на сьогоднішній день людей на окупованій території, він матеріально доволі низький, тому там, скажімо, і пограбувань особливо, ну, там немає повідомлень про пограбування, тому що фактично грабувати немає кого. Єдине, що там є на сьогоднішній день привабливим, це пограбування майна того, що залишено людьми, які виїхали на підконтрольну територію чи в інші країни, і майно підприємств, які не перереєстровані за російським законодавством. То це лакомий кусочок, за яким ганяються і ті колаборанти, які працюють в окупаційних органах влади, ну і, відповідно, всі інші структури.
Але це все намагається контролювати особливо Сальдо. Сальдо зі своєю командою.
Місцеві підприємці зазвичай не звертаються до так званої поліції, оскільки розуміють, що окупаційні структури пов'язані між собою, каже депутат.
Я знаю декілька випадків, коли грабували підприємців, і вони бояться до когось звертатися і боялись звертатися, в тому числі і до органів окупаційної поліції, тому що, я знову-таки повторюсь, вони на початку були в певній зв'язці. Але коли зверталися до ФСБшників, то ті навіть були випадки, коли привозили коштовності назад, знаходили злочинців і привозили коштовності назад. Тобто там ФСБшники намагаються грати в гарного поліцейського. Тобто є якісь корумповані структури, яких там знаходять і начебто наказують, а ось тут такий ФСБшний орган, до якого, якщо звернутися, то вони навіть і привозили коштовності і віддавали назад.
Розквіт криміналітету на Херсонщині спостерігався здебільшого на початку окупації. Зараз російські військові інколи вдаються до побутових крадіжок, але побоюються розголосу, розповідає Сергій Хлань.
Наші люди в окупації, вони все ж таки бояться і тих військових. Ну, ми розуміємо, заходить військовий, там направляє дуло автомата, щось требує, там, слава Богу, швидку требує. Ну і ще раз хочу підкреслити, що люди залишилися вкрай низькому матеріальному стані на сьогоднішній день на окупованій території. Але і російські військові, вони побоюються. Тобто оці всі дебоширства, які там зараз відбуваються, ще раз кажу, пік криміналітету був на початку вторгнення. Там дійсно були і мародерства, там дійсно було і пограбування тотальне, і фермерів, і всього на світі. Але згодом навіть і військові, і ФСБшники, і там і з часом ту окупаційну поліцію вони зажимають. Вони не намагаються створювати картинку наведення ладу.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Голова Приазовської селищної ради Мелітопольського району Запорізької області Андрій Солопов розповів, що на території цієї громади криміногенна ситуація до початку повномасштабного вторгнення завжди була контрольована. На сьогодні найбільшу загрозу для місцевих жителів становлять саме працівники окупаційної адміністрації і лояльні до них люди. Вони відчувають безкарність.
Користуючись своєю безкарністю при підтримці окупаційної цієї поліції, Вони займаються тим, що відбирають житло, відбирають майно, відбирають землю громадян, мешканців громади, які виїхали з тимчасово окупованої території. Також окупаційна поліція постійно, як то кажуть, кошмарять людей, які мають проукраїнську позицію. Зараз знаю, що активно іде, обдзвонюють, об'їжджають людей, які не брали участь у цих псевдовиборах, у псевдоголосуванні. Дізнаються причини, лякають наслідками. Що стосується захисту якихось прав чи свобод громадян на тимчасово окупованій території, то окупаційна поліція, звісно, розставляє пріоритети. Найголовніше для них – це підтримати режим. А що стосується захисту якихось, може, майнових прав чи захисту безпеки громадян, то це навіть не на другому плані.
Дехто з місцевих жителів долучився до окупаційної поліції, розповідає голова громади.
На території нашої громади є відділ чи відділення псевдополіції, до складу якого входять і поліціянти наші, які пішли на співпрацю, зрадники. Також після встановлення окупаційного режиму вони активно розширювали штат поліцейських, брали людей навіть з судимістю, без освіти. Найголовніший критерій – це готовність брати участь у обшуках, у катуваннях, у всіляких притисках наших громадян. І це, відповідно, ці люди стали і основою для подальшої мобілізації, так звані там добровольчі батальйони, які формуються зараз на території, на тимчасово окупованій території.
Коли когось із місцевих жителів викрадають, родичі можуть звернутися до окупаційної поліції, але їхні заяви не реєструють, каже Андрій Солопов.
Вони знають, хто винен у цьому всьому. Ви ж розумієте, да, що приймають заяви на себе самих, і вони розставляють пріоритети. Найголовніше це для них це не захист наших громадян. Вони кришують, вони знають про всі ці випадки. Тому що зараз не тільки законослухняні громадяни бояться. Бояться всі, і в тому числі і представники якихось там кримінального світу. Тобто, якщо немає дозволу з поліції, чи з там ФСБ, чи з якогось там іншого спецпідрозділу, то ніхто там нічого робити не може. Тобто все, що там відбувається, це відбувається про це знає поліція окупаційна, 100%.
Всі судді, які працювали на території Приазовської громади, виїхали з окупації, додав голова. А окупаційний суд поки що не сформували. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про криміногенну ситуацію на окупованих територіях півдня України.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. А за QR-кодом на екрані, який ви бачите зараз, додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Тим часом російська окупаційна влада на захопленій частині Донецької області оголосила про перегляд кримінальних справ, які розглядалися українськими судами. Матеріал про це опублікувало маріупольське видання 0629. За даними журналістів, насправді вже із початком окупації у місті на волю вийшли люди, які раніше звинувачувалися у вбивствах та крадіжках. І це були непоодинокі випадки. Спочатку окупаційна влада обіцяє переглянути так звані політичні справи. Такими вони називають справи про державну зраду, колабораціонізм, організацію незаконних референдумів на території Донецької області. Раніше видання 0629 також писало, що в окупованому Маріуполі погіршилася кримінальна ситуація. Жителі міста повідомляли, що намагаються вечорами не виходити із дому. У всіх районах Маріуполя час від часу можна чути постріли. При цьому окупаційна поліція на виклики майже не реагує. Маріупольці також повідомляють журналістам, що у місті часто відбуваються бійки між місцевими і приїжджими. Російські військові у будь-якій ситуації можуть погрожувати зброєю. У кого автомат, той і має рацію, кажуть маріупольці. Головна редакторка видання 0629 Анна Романенко розповіла новинам Приазов'я, що окупаційна влада не змогла створити повноцінних правоохоронних органів у Маріуполі. У місті спостерігається безвладдя і розгул криміналу.
Вони не завозили туди своїх людей і користалися лише силами колаборантів. А сили колаборантів дуже обмежені. І ми, власне, разом з колишнім керівником Маріупольської обласної поліції В'ячеславом Аброськіним перевіряли ті списки, які на початку окупації гуляли інтернетом, мережами і давали списки людей, які зрадили. Там близько 200 людей, колишніх правоохоронців, які залишились в Маріуполі і працюють. Але це мізер, щоб ми розуміли, да? Мізер. Ніхто не патрулює вулиці, що транспорт, оці, особливо військові, що вони просто їздять тротуарами як проїжджу частину, ніхто їм нічого не каже. Вони бачать, що там майже щодня збивають людей на дорогах. Ну от майже щодня. Ми буквально вчора повідомляли про те, що військовий КАМАЗ роздавив жінку, розчавив вона жінку, дівчину 17-річну, вона померла в лікарні. І Мати пише про те, що ніхто не займається розслідуванням цієї справи, тому що цей КАМАЗ був військовий.
У Маріуполі скоюють злочини як російські військові, так і заробітчани, які приїхали із Росії. Відомо про випадки, коли вони обкрадали квартири, в яких ніхто не живе, розповідає журналістка. Крім того, перебувати у Маріуполі стало особливо небезпечно жінкам. Дехто навіть виїжджає через домагання.
Дуже мало знаємо, тому що дуже мало жінок звертаються офіційно з повідомленнями. Але я спілкувалася з одною жінкою, яка поїхала туди жити разом з дочкою, повернулася вже в окуповане місто, тобто вона виїжджала, але вона там не змогла довго протриматися і знову виїхала, поїхала до своїх родичів за кордон, то саме через питання безпеки. Бо до її доньки стали чіплятися ці гастарбайтери, ці домагання дійшли до того, що вона просто зрозуміла, що не зможе захистити свою дочку підлітка, і вона зібрала речі, виїхала з Маріуполя. Тому ми просто насправді не знаємо рівень злочинності в цій сфері, але ті ознаки, що в соціальних мережах деякі чоловіки починають закликати до об'єднання, знаєте, для того, щоб об'єднуватися і ставати на захист і своїх жінок, і свого способу життя, це говорить про те, що ситуація криміногенна дійсно дуже складна.
Деякі маріупольці намагаються захищати себе самостійно, додала журналістка.
Один чоловік з родиною виїжджав на територію Російської Федерації. У них є в Маріуполі приватний будинок. І вони повернулися в свій будинок, бо в Росії життя не склалося. От вони виїжджали одразу після бомбардування, і вони вирішили повернутися в свій будинок до Маріуполя, приїжджають, а він просто голий. Ну, все, що там було, там голі стіни, нічого, ні меблів, ні техніки, ні ламінату на полі, нічого, просто все зірвали і голі, голі стіни. Якось. І вони просто тупо пішли по сусідах, по дворах шукати своє. Ну і от в одному будинку заходять, бачать свої речі і починають вимагати, щоб це їх сусід. Починають вимагати, щоб їм повернули ці речі. Цей сусід виходить зі зброєю, де він взяв її, вже невідомо, да? І каже, що якщо ти зараз не підеш з мого двору, я тебе просто приб'ю. Ну, вони повернулися ні з чим і пішли додому. Тобто такі розборки тривають, я не знаю, це, мабуть, не самосуд, <laughs> це просто якісь такі от конфлікти, які відбуваються, на жаль, от маємо, бо люди живуть як останній день.
Директорка громадської організації «Східна правозахисна група» Віра Ястребова розповіла новинам Приазов'я, що на територіях Донецької і Луганської областей, які були окуповані ще з 2014 року, правового поля також немає. Хоча формально там начебто діє російське законодавство. Головним завданням псевдополіцейських структур є забезпечення діяльності окупаційного режиму.
Репресії по відношенню до місцевого населення Вони проводяться регулярно так, цими підрозділами окупаційними і Росгвардії, і ФСБ, і так званої поліції. Місцеве населення затримують, перевіряють документи. А ті, хто не оформив паспорти Російської Федерації, до них більше, ніж до інших запитань, так, якщо так можна сказати. І ну, по суті, люди не мають можливості захисту. Це така, знаєте, політична поліція окупантів. І їхня мета – це виявлення проукраїнськи налаштованого населення і подача, так скажемо, звітів про нібито якісну свою роботу на тих територіях, окупованих з 2014 року. Там залишились і колаборанти, але не на таких ключових посадах. А що стосується територій, окупованих з 22-го року, то переважна більшість всіх кадрових таких посад займають громадяни Російської Федерації, які жодного відношення до тимчасово окупованих територій не мали. Тобто зрадникам довіри немає навіть і у окупантів.
Кількість кримінальних злочинів у регіоні дедалі збільшується, каже правозахисниця.
Ситуація ускладнюється тим, що по відношенню до місцевого населення вчиняються кримінальні правопорушення, їх стало більше. Ми заявляли з колегами про це, і це і вбивство, і зґвалтування. От, до прикладу, в місті Антрацит Луганської області, тимчасово окупованій території, там колишній цей учасник незаконного збройного формування, так званий вагнерівець, збіг, дезертир, і в місті дівчину зґвалтував і вбив. І враховуючи те, що дезертирів дуже багато в окупаційній армії, то вони після того, як збігли з фронту, вони шукають гроші, і захисту для цих людей немає, тому що, як я вже казала, ця поліція окупантського режиму, вона налаштована на інші заходи.
Російські окупаційні сили намагаються вербувати в'язнів на захоплених територіях Сходу України, які були засуджені за українським законодавством ще до окупації 2014 року. Про це 30 жовтня повідомив Центр національного спротиву. Там зазначили, що в'язнів вербують до лав російських військ, маніпулюючи почуттям образи до правоохоронних органів України. У разі ж відмови від проходження служби ув'язненим погрожують гіршим ставленням з боку тюремних адміністрацій.
Правозахисниця Віра Ястребова розповіла, що вербування українських в'язнів до російських збройних сил зараз триває.
Ми стикалися з інформацією про те, що на тимчасово окупованих територіях залучають ув'язнених до лав окупаційної армії. Попередньо було відомо, що окупанти повідомляли про те, що вони будуть анулювати вироки, які були винесені судами за українським законодавством, тобто до початку окупації. І перевагу на анулювання таких вироків віддавалися по тим засудженим, які отримали вироки за злочини проти основ національної безпеки. Ось така була перевага до цієї категорії. І зараз ми можемо сказати про те, що фактично цих колишніх ув'язнених вербують для участі в окупаційній армії. Ми розуміємо, що ті, хто відмовляються від того, щоб іти воювати, то вони отримують погрози. Тому, так скажемо, це не є добровільним вибором, це є такою стратегією окупанта по наповненню чисельності своїх окупаційних військ, в тому числі за рахунок місцевого населення, яке їм симпатизувало і отримало за це вироки, які вчинили злочини і були засуджені за законами України.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.